У нас умова, за якого найбільшого цілозначення обидва корені більші за одиницю. Отже, ми маємо розв'язати квадратне рівняння. Для цього знайдемо дискримінант. B у квадраті, оце в нас коефіцієнт b, 2а мінус 15 до квадрату, мінус 4 множиться на 1 і потім на c. Це у нас весь оцей вираз. 26 мінус 4а. Далі спрощуємо даний вираз. Формула квадрату двочлена 4а в квадраті, далі подвоєний добуток це 2 на 2а і на 15. Як ми бачимо, це мінус 60а і плюс 15 у квадраті 225. Далі множимо мінус 4 на 26, мінус 4 на 20 – 80, 4 на 6 – 24, разом 104. Мінус 104 і мінус на мінус плюс 16а. Таким чином ми маємо 4а в квадраті мінус 60а плюс 16а мінус 44а і плюс віднімаємо, будемо мати 121. Якщо уважно подивитися, це дуже гарний дискримінант, тому що ми можемо записати за формулою, що це 2а мінус 11 до квадрату. А це означає, що він завжди невід'ємний. Отже, ми можемо продовжувати далі робити і знаходити корені. Тому х буде дорівнювати мінус b мінус 2а мінус 15 плюс мінус корінь із цього дискримінанта, а це буде 2а мінус 11, і поділити на 2 і на 1. Перший корінь конкретизуємо. Мінус беремо і плюс. Відкриваємо дужки. Мінус 2а плюс 15. Тут беру плюс, тому знаки не змінюю. Плюс 2а мінус 11 поділити на 2. Знищилися. 15 відняти 11, 4, ділимо на 2, це 2. Другий корінь. Мінус, мінус. Значить, мінус міняю знаки, мінус 2а плюс 15. І тут також міняю знаки мінус 2а плюс 11. Ділимо на 2.
Мінус 2а, мінус 2а, мінус 4а, плюс 15, плюс 11, плюс 26. Ділю на 2 і далі почленно поділю на 2 кожен з доданків. Мінус 4а ділю на 2 буде мінус 2а, плюс 26 ділю на 2 плюс 13. Отже, ми знайшли наші два корені. У нас стоїть умова, корені мають бути більші за одиницю. Перший корінь більше за одиницю, задовільняє дану умову, тому другий корінь мінус 2а плюс 13 також має бути більшим за одиницю. Маємо нерівність і розв'язуємо її. Мінус 2а більше 1 мінус 13, мінус 2а більше мінус 12. А далі, щоб знайти а, ділимо на мінус 2 на від'ємне число, змінюємо знак нерівності, а мінус 12 ділимо на мінус 2, отримуємо 6. Отже, а менше 6. Яке ж у нас найбільше ціле задовільняє цю нерівність? Ціле, яке менше за 6, нерівність строга, це 5. Отже, у відповідь ми записуємо 5.